Привіт! Ти за кордоном, і твоя дитина вже майже опанувала іноземну мову, будь-яку англійську, німецьку, польську. І здавалося б, все дуже добре, тому що дитина позбавилась проблем. Вона вже вільно спілкується із своїми сверстниками, ходить до школи, ходить до садочка, і проблем немає. А вдома ви розмовляєте російською. Чому? Тому що, як і багато із нас, так звикли, так було. Але тепер наші дітки втратили українську. І я кажу це дуже свідомо, тому що я працюю з нашими українськими дітьми вже майже 3 роки. 3 роки тому вони всі розмовляли українською, вони розуміли українську. Потім було гірше, трошки гірше. А цього року до мене прийшли нові діти, які взагалі не розуміють українську. І все, що я викладаю, я змушена перекладати їм на російську мову. Знаєте, я взагалі нікого не засуджую, тому що в мене у самої російськомовна родина. І так було звично, так було добре, так було нормально. Ми всі розмовляли російською. Я закінчувала російську школу, тому що українська, яка була поруч з домом, то було непрестижно. Ну і так далі, так далі. Після 14-го я замислилась над тим, що треба переходити. Якось цей перехід був дуже повільний, поступово. Але щойно ми перетнули кордон у березні 22-го, своєму сину, якому тоді було 12, я сказала, з цього дня ми спілкуємось лише українською. І знаєте, що мене вразило в Німеччині? Те, що на кожному кроці, в транспорті, в магазині, будь-де на вулиці, я чую російську. Це наші люди. І це люди, які виїхали 20-30 років тому, і які не дуже гарно до нас ставляться, або не дуже гарно ставляться взагалі до нашої країни. І я абсолютно не хотіла, до болю в серці не хотіла, щоб мене сприймали за них, щоб мене сприймали за росіянку. Тому українська прийшла не лише в мій дім, вона прийшла в моє серце, вона лягла в моїй голові так, що навіть навчаючись на інтеграційному курсі, я все перекладала лише українською. Далі було навчання для людей, виходців із СНД, все викладалось російською мовою, і я всі конспекти слухала російською, записувала українською. Отже, вдома ми продовжуємо розмовляти українською. З дитиною ми спілкуємось українською. І якось так намагаємося її зберегти. Не дай Боже, не подумайте, що я когось засуджую. Я хочу просто порадити. Якщо вам дорога наша країна, якщо вам дорога наша мова, якщо ми хочемо зберегти це все для наших дітей, то зробіть щось маленьке.
Припустимо, якийсь там <laughs> острівок спілкування українською. Ну, припустимо, ваша дитина маленька, ви читаєте їй казочки на ніч. Читайте українською. Або вітання зранку. Замість «доброе утро» скажіть просто «доброго ранку, дитинко». Або є якісь пестливі слова, сонечко, серденько. Кажіть їх своїй дитині. Я думаю, так ми зможемо зберегти нашу мову не десь там за кордоном, щоб вона не загубилась між цими кордонами, а зберегти її для себе, для дітей, для нашої країни. Адже більшість з нас 100% повернеться додому. І наші діти не будуть там відчувати себе чужими. Вони збережуть в собі мову, а це так важливо. Якщо вам хоч трошечки відгукнулася ця тема, напишіть в коментарі. От напишіть, якою мовою спілкуєтесь ви вдома, як розмовляють ваші діти, як вони ставляться до цього, бо деякі діти навіть вже категорично не хочуть говорити українською, бо вони кажуть, а мені так простіше, мені так удобно. Так казали мені деякі дітки на моєму курсі. Вони казали, а мені так удобно. Отже, напишіть, будь ласка, якщо вам цікаво, поставте лайк. Поділіться з друзями, які так само виїхали за кордон, можливо, їм буде цікава ця тема. Я думаю, ми розвинемо її далі і будемо говорити не лише втрату української для дітей, а й втрату української взагалі. Як зберегти її і для себе, в своїй душі, в своєму серці, в своїй голові. Дякую вам. До зустрічі.